Генуезька республіка – одна з наймогутніших морських республік середньовічної Європи. Місто-держава, яке контролювало торговельні шляхи від Провансу до Малої Азії, володіло колоніями на Кіпрі, в Чорноморському регіоні, на Криті та в Північній Африці. Тут народжуються великі торгові доми, формується фінансова система, яка стане зразком для всієї Європи. Генуезькі купці, кораблі та банкіри були всюди – у Севільї, Тунісі, Константинополі, Каффі, Трапезунді. У середині XII століття Генуя здобуває фактичну автономію від Священної Римської імперії і перетворюється на справжню комуну, незалежну республіку з власними законами, власною армією, флотом і власною монетою. Перед вами срібний денаро Генуезької республіки, карбований в період між 13 і 14 століттям. На аверсі ми бачимо стилізовану міську вежу, так званий castello, головний символ Генуї. Центральний мотив – трикутна вежа з відкритою брамою, увінчена схематичним фронтоном. Вежа розміщена по центру, всередині огородженого тросом кола. Навколо легенда IA-NUA у романській, сильно квадратній графіці, характерній для генуезького карбування цього періоду. Між літерами вставлені крапки, що є типовими роздільниками, а вгорі розміщено хрест. На реверсі рівнобічний хрест, також всередині огородженого тросом кола. Такий хрест був типовим для італійських комун і символізував християнську республіку та її тісний зв'язок з хрестовими походами. Легенда CUNRADI REX перекладається як «Король Конрад» і відсилає нас до імператора Священної Римської імперії Конрада III Гогенштауфена. Саме він визнав право Генуї на самоврядування. Після смерті Конрада Генуя вже не потребувала імперської легітимації, але штемпелі були відлагоджені, а населення звикло до вигляду монети, тому легенду продовжили карбувати без змін протягом наступних 2 століть. Монета зберіглась в чудовому стані, з чіткими дрібними деталями. Дякуємо всім, хто додивився цей випуск до кінця. До зустрічі у нових випусках.